Увечері середи четвертого жовтня Вищий антикорупційний суд України в закритому засіданні обрав сумському міському голові Олександру Лисенку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до другого грудня поточного року із можливістю внесення застави у розмірі три мільйона гривень. Захист підсудного Лисенка здійснюють два сумські адвокати – це Ігор Марченко і Юлія Молібог, які вже заявили про намір оскаржувати застосування запобіжного заходу.
Так, ми будемо оскаржувати рішення суду, тому, тому що нас взагалі не влаштовує застосування запобіжного заходу.
Мгм. Е, На чому ви наполягали?
Ми наполягали відмовити прокурору в задоволенні клопотання взагалі.
Е, Щодо того, що інкримінують вашому клієнту, що про це можете сказати, які докази були надані обвинуваченням, е, можливо, доказів немає, вважаєте необґрунтованим?
Я не можу коментувати ті докази, які були надані стороною обвинувачення, але я можу сказати, що за нашою думкою вони не підтверджують обґрунтованості підозри, яку інкримінується у вчиненні особливо тяжкого корупційного злочину. Недостатньо тих доказів для того, щоб застосувати запобіжний захід і взагалі обґрунтовано підозрювати особу в тому, ну, що йому зараз інкримінують. Це там, ну ви знаєте, да, це пропозиція, вимагання та одержання неправомірної вигоди. От з усіх всіх трьох позицій доказами не підтверджується, оскільки ми знаємо, що одержання неправомірної вигоди не було. Те, що зазначено було в пресі, що Лисенка затримали разом з грошовими коштами, не відповідає дійсності, кошти в нього не вилучали. Це дві фотографії скомбіновані. Він взагалі знаходився в іншому місці з іншими особами. А, а ці грошові кошти, які були сфотографовані, вони були в іншої особи, там проводились інші слідчі дії. Навіть проміжок часу між двома фотографіями не менше однієї години. Це підтверджується матеріалами справи. А з приводу вимагання і прохання, для цього має бути якась комунікація між особами. Наразі з документів, які були надані, ми цього не вбачаємо.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» звернулись за офіційним коментарем і до спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Прокурор просив застосувати до вказаного підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення десяти мільйонів гривень застави. Однак суд задовольнив це клопотання частково та застосував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення трьох мільйонів гривень застави. Питання щодо оскарження буде вирішено після ознайомлення з повним текстом рішення суду.
Як ви ще прокоментуєте те, що захист Лисенка спростовує всі закиди на його адресу?
Ну, це їхня позиція. Ми свою позицію висловили вчора в суді.
Пізно ввечері середи, четвертого жовтня, запобіжний захід також було обрано і директору департаменту інфраструктури Сумської міськради Олександру Журбі. Його взято під варту на шістдесят днів до першого грудня поточного року. Визначений розмір застави складає один мільйон чотириста сімдесят шість тисяч гривень. Поки що Олександр Журба офіційно не коментує результати розслідування та рішення суду щодо застави. А от сумський міський голова Олександр Лисенко вперше після затримання в судовій залі висловив свою позицію щодо інкримінуємого йому двомільйонного хабаря.
Хочу пояснити ситуацію, що, по-перше, під час затримання Те, що було там на фото, везде, у мене коштів не було виявлено і кошти в мене не знаходились. Під час обшуків коштів у мене ніяких не було, ніякої неправомірної вигоди я не вимагав і е, не вимагав ні від кого. І сьогодні те, що е, слухає, слухалось, ми також свої, від, свої аргументації, свою відповідь я надав.
Як реагують на таку заяву сумського міського голови Олександра Лисенка мешканці обласного центру, чи знають про презумпцію невинуватості і чи вірять у невідворотність покарання за злочин, ми дізнавалися шляхом опитування в середмісті.
Ну, я вважаю, що, знаєте, <laughs> я просто живу в Сумах близько півтора року, з початку повномасштабної війни приїхала сюди у Харків. І те, що я бачу, я бачу, що він мер никудишній і, е, як вам сказати, я знаю, що він вже дев'ятий рік е, на цій посаді, і за дев'ять років можна було місто, якби, зробити його набагато краще, тому що е, місто насправді дуже гарне. Я ще не бачила такого зеленого міста, не бачила міста, де є стільки водойм, місць для відпочинку. Але коли я виходжу і дивлюсь на двір, який, в якому я живу, чи на двір своєї свекрухи, я думаю, блін, ну це капець просто. І при тому ми знаємо, які надходження приходять у міський бюджет, а на ці гроші нічого не робиться. Всі знають, всі говорять про це, що він краде, що він крав, і те, що він зараз відбрехується, його відпустять під заставу, він змотається у Москву до своїх родичів, і все, як це сталося з Живицьким.
Ну, треба дивитись на факти. Ну, поки факти не на його боці, як на мене. Ну, поки я не зовсім довіряю тому, що я бачу. Отак.
А як в цілому ставитись до такої ситуації?
Ну, негативно, звичайно, те, що сталося.
Як сказав, що нічого не брав, нічого не бачив, нічого до цього не має права. І все.
Чи вірите ви у це?
Ну, я, к сожалению, нет. <laughs>
Чого, на жаль?
Ну, потому що є такі права у нього. Ну, так сказать, є возможность така взяти у нього. Оце так.
Як ви думаєте, чи будуть якісь для нього наслідки у подальшому?
Ну, я думаю, снимут з посади, а то, що посадять, я думаю, навряд чи.
Ну, якщо його С Б У поймало на взятки, він після цього каже, що я нічого не брав. В принципі, більшість правительства так робить, так каже, а їм вірить, ну, не знаю. Улучшення, улучшення поки не бачу. А буде. Це якщо, наче, наприклад, чоловік покаже, що він щось робить, в нього щось виходить, ми побачимо улучшення. Не тільки то, що <clears throat> на словах, і не тільки то, що вони там дороги роблять і все остальне, а именно то, що на даний момент нужно для людей, для воєнних і, як кажуть, для всіх остальних. От тоді можна буде цим людям вірити. А поки люди кажуть, що ми все робимо, ми все робимо, а самі влажують бюджет на дороги, на плитку, на те, щоб собі кармани набити.
Я думаю, таким людям нельзя вірити.
Як ви думаєте, чи будуть якісь наслідки для Олександра Лисенка?
Я, я думаю, що кожен получить те, що він заслужив. І якщо він заслужив щось погане, то я надію, що буде щось погане. А якщо не заслужив, то, як кажуть, Бог йому суддя.
Дуже негативно ставлюсь. Я тільки боюся, що це частина,
Негативно і, і саме погане те, що воно може нічим закінчитися. Це саме погане, розумієте? Отак.
ну, кажеться, ну, не хочеться, хочеться сподіватися, що дійсно чимось закінчиться, тому що, щоб це не було частиною цієї зараз передвиборної кампанії, піар-кампанії.
Піар-кампанія.
Оце цього страшно, що все на свої круга, так сказати, стає.
Як ви думаєте, чи варто довіряти його словам?
Ну, ми всі знаємо, що ні.
А як в цілому думаєте, чи настануть для нього які, якісь наслідки і як взагалі ставитись до цієї ситуації?
Мабуть, настануть якісь наслідки, але для нього вони будуть, ну, не дуже такі, як сказати, потужні, да, чи як правильно.
Потрясающе ставлюся. Звісно, це, ну, акторську гру треба трошечки підтягувати зовсім. Ну, от ще треш, трошки треба попрацювати.
Безкарність є головним чинником корупції, тож ми продовжуємо уважно слідкувати за роботою правоохоронних і судових органів, адже винні в скоєнні корупційних злочинів неодмінно мають бути покарані згідно чинного законодавства України, аби не допустити масштабної деморалізації суспільства.